Так, вітаю всіх на моєму YouTube каналі POSTUPOVO. Так як це моє перше відео, я буквально у двох словах розповім про себе і про цей канал, а потім вже перейду до розбору сьогоднішнього дня по єврику, золоту і Герасимусу. Так, тож про себе. На ринку крипти я вже 3 роки, на ринку Форекс приблизно 2 роки. Починав я із бінарок. Я думаю, олди пам'ятають, що це за чепуха. Да, далі я вивчав скальпінг. Це, до речі, от прям найважчий напрямок був в торгівлі для мене. Дуже важко було вийти в прибуток. Ось, і потім познайомився вже з концепцією Smart Money, де, в принципі, і почав от отримувати свої якісь перші результати на крипті, почав перші якісь кошти заробляти. І потім вже перейшов от на ринок Форекс, познайомився з валютними парами, потім почав торгувати золото і індекси. Скажімо так, за цей час я от пройшов дуже багато навчань, пройшов дуже багато курсів, був в багатьох ком'юніті, в відомих, в маловідомих, в деяких навіть працював. Ось, але от вийшов такий на свій шлях зараз. Ще паралельно із Форексом інколи набираю середньострокові позиції на ф'ючі. Наприклад, зараз там тримаю лонги по Solana, по Pepe, по Віфові, набираю їх досі. Також маю спотовий портфель, ну, що логічно, якби, да. І ось, і якщо там ще коли-неколи попадається якась цікава IDO-шка, ICO-шка, то можу залетіти туди. Ось, тому от на каналі там, окрім Форекса, може там деколи з'являтися інформація по крипті. Так як для мене це теж доволі цікаво. Ось, але основний фокус у нас буде саме на торгівлю на ринку Форекс всередині дня. Ну і зрозуміло, що по моїм активам це євро, золото, герчик. Ось. І ще стосовно каналу, хочу додати, що я тут просто показую своє бачення ринку, роблю розбори, буду робити бектести. Ось, і це все в першу чергу роблю для себе, для покращення от своїх результатів, для того, щоб збільшити якусь відповідальність перед собою. Ось, але я буду дуже радий, якщо ця інфа буде корисною для вас, і ви зможете там завдяки моїм відео якось покращити свою торгівлю, не брати лишніх стопів, брати якихось більше тейків і покращити свій вінрейт. Да. Ну, такий от маленький вступ. В принципі, все. Можна переходити до чарту. Тож, почали. Я розбираю графік кожного ранку, починаючи з 9 до 10, щоб всі чарти в мене були готові до відкриття Лондона.
Я записую всі свої розбори в Notion, і на протязі дня я орієнтуюсь на ці записи. Я стараюся зробити так, щоб вектор, який я задав ранком, він супроводжувався на протязі дня. Я не буду міняти, скажімо так, наратив всередині дня. Якщо я ранком дивився там шортовий оф, і мені все подобалося для шортів, але в моменті там якась була маніпуляція в лонг, і я вже буду перевзуватися і набирати лонги, такого в мене не буде. Я за цим дуже слідкую, тому що раніше в мене була така проблема, що я ловив через це дуже багато стопів. Ранком я проаналізовував графік, мені все подобалося. Потім всередині дня відбувалася якась локальна маніпуляція проти мене, я перевзувався, заходив в позицію, яка була не прописана ранком, і я ловив стопи. Тому зараз я суворо дотримуюся свого ранкового аналізу і відштовхуюся саме від нього. Починаю я аналіз із денного графіка, відкриваємо єврик. Так, дивимося, в нас була маніпуляція знизу денного фракталу, яка призвела до маніпуляції зверху денного фрактала. Далі спускаємося на 4H. Я це все роблю скріншоти і всі коментарі записую в Notion. Якщо комусь цікаво, зроблю окреме відео по Notion, поділюся своїми, скажімо так, деталями розбору. Так, перейшовши на 4H, давайте я відмотаю до Франкфурта. Ось, у нас така ситуація, сформувався великий ФВГ або імбаланс, кому як зручно називати, будь ласка. А ось він був на новосному фоні. Зазвичай, таке, скажімо так, моє суб'єктивне бачення, коли в нас на новосному фоні формуються такі от великі ФВГ, відбувається така от маніпуляція, то вони зазвичай дуже непогано тестяться в зону 0,5, і ціна їх якби так от не дуже поважає, скажімо так. Тобто рідко буває таке, що от воно от зробило такий імпульсний ФВГ, там трошки протестило і полетіло вверх. Хоча, кстати, десь недавно таке, до речі, було. Ось, але таке буває рідко. Так, і на сьогоднішній день я собі вже плюс-мінус орієнтувався, та знов збилось, що це таке? На сьогоднішній день я собі плюс-мінус орієнтувався, що хочу побачити корекцію десь в зону 0,5 ФВГ. Це якби не якась прям глобальна ціль, це, ну, типу, не точна ціль, так як з ліквідністю, це просто такий орієнтир, куди можна плюс-мінус шортити, такий собі маленький магніт для ціни. Переходимо на часовик.
Ось. Що можна сказати по часовику? Давайте зразу перемотаємо до відкриття Франкфурта. Ось, в даний момент я починаю аналізувати графік, і тут я вже собі налаштовуюся на наратив дня. Бачимо, от вже з молодшого таймфрейму маніпуляція, зняття великого пулу ліквідності, після чого було формоване FVG. Ну, тут якби 3 FVG, можна відзначити собі одне, можна відзначити 3, кому як зручно. Ось. І наче щось таке зароджується в лонги. Але знову ж таки, я собі зорієнтувався на шорти. Мені треба декілька підтверджень, щоб я побачив, що ціна хоче рухатися по моєму, скажімо так, наративу. Що собі прописав? Що я хочу побачити маніпуляцію Лондоном, щоб Лондон зняв Азію Хай і Франкфурт Хай, потім сформував зону FVG. В цій зоні FVG розглядаю шорти через модель 1H5M. Тобто, щоб в мене 5M ціна зробила ось маніпуляцію, потім злом, і вже від цього злому, типу, я тут буду зразу прожимати собі шортові позиції. Ось. Такий в мене був наратив на день. Але торгую я єврик по трьом сетапам. Це 1H, ой, видалив сесії, 1H FVG, 1H фрактал і 30M Order Flow. І я завжди аналізую 30M також. І 30M мені сподобалось набагато більше. Ось, можна побачити, знову ж таки, маніпуляція, раз, потім сформування FVG і тест цього FVG 2, формування і тест FVG 3. Ось, і далі я вже там слідкував за ринком, очікував маніпуляцію Лондоном. Лондон не зробив цю маніпуляцію, але він зробив інвертірував FVG, який був сформований Франкфурт. Це дуже гарно. Прямо на 30М мені це прям дуже подобалося. До того ж, знизу залишилася ліквідність. Це у нас буде такий магніт для ціни. Ось. І я вже собі орієнтувався, що якщо ціна зараз не зніме цю фрактальну ліквідність в вигляді Азії Low, то я буду набирати шорти навіть без маніпуляції франка. Ось. Чекаю другу свічу, щоб в нас сформувався точно FVG. Ось. IFVG. Я його відзначаю зазвичай червоним кольором. І ось тут цікава ситуація. Я вже точно знаю, що я буду набирати шорти. В мене є локальна ціль. Ось, при досягненні якої я буду переводити угоду в безубиток, тому що явно, якби я тут не накинув позицію, ось, тут 1 до 2 точно не буде, а я торгую fix 2 RR.
Тому прийдеться перетягувати угоду. Ось, і переводити в безубиток після зняття Азії Low. Але і така ситуація мені також не дуже сподобалася. Я вирішив очікувати тесту цього FVG і всередині цього FVG вже чекати свого 5-минутного злому. Дивимося. Ось. Ну, я знаю, там, що на молодшому таймфреймі відбувся 5М злом, я просто хотів показати вам, як воно виглядало на 30М. Дивіться, 30М чітко протестив цей FVG, закріпився свіпом, і воно прям дуже гарно виглядає шортово. От прям дуже гарно. І це якраз моє правило чотирьох підтверджень, де перше правило, перший показник, ми знімаємо великий пул ліквідності. Далі формуємо FVG або ліквідність і тестимо її, або якщо це ліквідність, то знімаємо її. Ось раз, ось два, ось FVG 3 протестили. І четверте — це вже формування FVG, але без тесту. Тобто, коли воно сформувало FVG, четвертий цей показник для мене, я від нього вже заходжу. Ось, і я заходив не так позицію накидав, я заходив від 5М злому. Ось тут у нас був 5М злом. Я чекаю закріплення виключно тілом свічі, тобто я не буду там, воно не буде там іти поглинатися, я буду маркетом прожимати. Це, ну, воно може в останні секунди, таке дуже часто буває, ціна піти вверх, закріпитися тут свіпом і далі от піти вверх. Тому я чекаю 5М злом, чітко закріплення тілом, тут заходжу маркетом і тяну фікс 2 RR. Ось, це була моя позиція на пропові. І я ще добирав відразу позицію на особистому рахунку, тільки вже не з фіксом 2 RR, а тянув на якраз оцей 0,5 FVG 4-часовий. А також після злому дивимося. Ціна йде дуже файно. Ось, тяпнули цю ліквідність у вигляді Азії Low. Переводив і першу, і другу угоду в безубиток. Так, перша угода на пропові закрилася по тейку 2 RR. І тут була дуже така обідна ситуація для мене. Я перевів безубиток. Тут мене вже вибило по безубитку, бо я трішки перевів в невеличкий плюс, щоб не закривати угоду в мінус. Ну, такий чистий безубиток з урахуванням спреду. Ось, щоб там якихось пару доларів не знімало на цей комісію, не йшов в мінус. Ось, я спочатку засмутився, тому що думав, що зараз ціна от віце і так файно піде, польється вниз, але вона зробила ще повторний тест.
Такий більш глибший. І вже після цього вона полилась до моїх таргетів. Така ситуація образлива, але добре, що хоча б на пропі закрив Fix 2 RR і забрав свій тейк. Ось. В принципі, сьогоднішня ситуація по євроку мені доволі сподобалася, я цим задоволений. Але, знову ж таки, було би файно, якби <laughs> тут по безубитку не закрився. Але я завжди, завжди після зняття якоїсь важливої ліквідності, тим паче без чітких таргетів, я завжди перевожу в безубиток, тому що вже могла ціна отримати от звідси реакцію і просто піти вверх. Ось. Далі ще один актив, який я торгую, це герчик, GER40. Його торгую по трішки іншій концепції, іншому сетапу. Я торгую 1H 15M. Що це означає? Я дивлюся ліквідність, дивлюсь зони на 1H, а вже там order flow я відзначаю на 15M, і там моделі входу на 15M, і загальний наратив на 15M. Часовик я використовую тільки там, щоб відзначити собі ліквідність, яка для мене цікава, ось, і якісь там зони FVG. Якщо подивимося, давайте зразу перемотаємо до Франкфурта. Ось, подивимося. Бачимо, в нас відбулася вчора маніпуляція, зняли великий пул ліквідності. Ось, дуже файно. Далі в нас сформований був FVG. Відбувся тест цього FVG. І ось тут ціна теж гарно пролилася. Тут, можливо, там ще буде формуватися FVG, я собі так прикидав, від якого там можна буде заходити. Тобто мені ситуація сподобалася для шортів, я бачив чіткі таргети. Ось дві ліквідності у вигляді 1H фрактала. Я точно знав, що я після зняття цієї ліквідності буду переводити угоду в безубиток. Тобто вже наратив на день я собі визначив. Далі переходимо на 15М, і от тут починається саме цікаве, знову ж таки ситуація із чотирма підтвердженнями. Перше, у нас зняття ліквідності. Друге, зняття фрактальної ліквідності. Воно не, скажімо так, візуально не ідеальне, але маємо те, що маємо. Працюю з тим, що є. Одне зняття, потім у нас таке ось друге зняття було, формування FVG. В цьому FVG було ще одне зняття, тобто бачимо, да, що ціна рухається доволі гарно по order flow. Мені це все подобається. Ось, і формується там 15M FVG. Ось так.
Ось так. Тут декілька FVG, але зазвичай, коли їх багато, я їх об'єдную в один. Ось. І <laughs> натиснув випадково. Ось. І хотів сказати, що зазвичай, коли Лондон відкривається, він робить основну маніпуляцію. Я торгую гірчика тільки от на відкриття Лондона і там перший година, 2 години. Тому що основна там маніпуляція і наратив, куди має піти ціна, він зазвичай показує в Лондон. Ось. І вже там в 10 годині я накидав лімітку на тест FVG. Ось, з стопом за, скажімо так, захищену ліквідність, яка знімала фрактальну ліквідність 15 м, з таргетом трошки нижче наших двох цілей цих у вигляді часової фрактальної ліквідності, і з переводом без убиток сюди. Ось, ситуація мені дуже подобалася. Я бачив, як воно зразу в моменті почало литися в шорт. Я думав, це вже 100% тейк, дуже швидко, чітко, як так герчик любить. До того ж, на часовику в наше там сформувався FVG. Я думав, в разі чого, якщо ціна буде ще вертатися, вона протестить цей ось тут у мене цей часовий FVG, і, скажімо так, позиція вірнякова. Ось, але ціна, скажімо так, ну, статистичний стоп для мене був, це статистичний, тому що от мені все подобалося. Мені подобалося, як ціна тут відкотилася в шорт, як протестили FVG, який в нас був оф, у нас були чіткі цілі. В нас ось навіть тут Лондон не зняв Азію і не зняв Франкфурт. Тобто все прям шикарно виглядало. Я набирався шорти, набирав на пропі, на особистому рахунку я не набирав. Чому не набирав, не пам'ятаю. Здається, мене не забрав. А, ні, я набирав на особистому і на пропі я набирав сьогодні позицію по гірчику, да. Ось, але от відстопився. Далі я вже там трошки супроводжував угоду, було цікаво подивитися, чим воно все закінчиться. Ось тут відбулася маніпуляція, ціна вкатилася. Ну, тут я точно вже не торгую, це вже не ОТТ, не я торгую виключно в Лондон, Нью-Йорк я навіть, скажімо так, не дивлюся. Це сьогодні із цікавості було, що нам на другий день запропонує ринок. Тобто я так вже собі прикидав, що у нас ось щось формується таке, від чого можна працювати. Завтра, якщо відкриється Азія, вона почне щось тут набілджувати, ну і типу винесе цю ліквідність там в Лондон. Це було би дуже хорошо. Ось, але може таке бути, що Азія це все винесе. Ось, і завтра у нас треба вже по-новому щось дивитися, шукати, набирати позиції. Ось, і третій актив — це золото. Тут аналогічна ситуація була, як і з євриком.
Так, вибачаюсь. Тут аналогічна ситуація була, як і з євриком. Ми зняли там великий пул ліквідності, ціна на новосному фоні сформувала великий ФВГ. Я так само дивився в зону 0,5, що вона може десь скоригуватися. Переходимо на часовик. Ось, і тут бачимо трошки іншу ситуацію вже. Ціна агресивно відкупається. Тобто, от бачимо, як тіні свічі відкупаються агресивно. А при цьому для шортів, якщо дивитися, то не виходить, тому що тут у нас закріпляється тілом. Тобто такий от дисонанс. Тобто ми бачимо, що воно прям проситься лонги набиратися. Да? Хоча, якщо ми перейдемо на 30М, то тут у нас аналогічна ситуація із євриком. Тобто у нас було і зняття ліквідності, і формування тут геп, які протесили, і зняття ліквідності, і сформувався ще один ФВГ, від якого прям і хотілося б зайти. Ось. Потягнути десь 2 RR. Тут перевести в безубиток. Ось, але я дивлюся, скажімо так, синхронізацію таймфреймів 1H 30M. Що це означає? Це не в плані, там, що там і 4-часовик шортовий, часовик шортовий, 15М шортовий, типу я от все це синхронізую. Ні, це трошки інша суть. Я дивлюся, що 30М виглядав так же саме файно і не суперечив от таймфрейм 1H. Тобто, наприклад, якщо я хочу шортити, я хочу, щоб проти мене там бажано, щоб не було там часового ФВГ, щоб в мене не було якихось там агресивних рейдів ліквідності. Тобто, що і часовик плюс-мінус виглядав шортово, і 30М виглядало лонгово. Залежить, звичайно, там від сетапа, який я буду вибирати, але щоб вони бажано не суперечили друг другу. Ось, і золото мені тут якраз не дуже то й подобалось, тому що були якісь агресивні відкупи, були закріплення тілом свічі. Ось, і, в принципі, в мене були сьогодні ситуації по євро і по герчику, тому я от вирішив золото скіпнути. Ось, до речі, з цікавого, у мене дівчина теж займається трейдингом, вона сьогодні лонгувала золото. Я, до речі, не дивився, як вона там його ще лонгувала, але вона набирала і, по-моєму, тяне його прям десь в небеса на особистому рахунку. Ось, але я дивився шорти. Ось, тому такий в нас відбувся торговий день, доволі непоганий. Єврик сподобався, герчик розстроївся, золото, слава Богу, що не заходив. Ось. Тож, хотів би сказати, що ще підписувались на мій Telegram-канал Postupovo. Я посилання залишу в описі під відео. Там буду по можливості виставляти ранкові аналізи графіків, буду показувати набор своїх позицій. Ось, ну і підписуйтесь на цей YouTube канал, тут ще дуже буде багато контенту, буду проводити бектести, буду проводити огляди Так само денні, можливо, коли буду встигати ранком записувати аналіз ринку і закидати його на YouTube, тому контенту буде достатньо. І про крипту також не буду забувати, якщо буде щось цікаве, обов'язково буду виставляти. Ось, наче все. Тож, до нових зустрічей.